Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 30 серпня. Доба пройшла відносно спокійно. Вчора провели учительську конференцію, намагалися розібратися із питаннями, які стояли перед нами до початку навчального року, підвели підсумки за попередній рік і сформували ті питання, які необхідно будуть вирішуватися у навчальному році 2022-2023. Безумовно, сьогодні саме найбільше це питання, пов'язані із формою навчання. І знову ж таки будемо виходити з того, що є укриття чи його немає, є бажання батьків навчатися очно, чи вони віддають перевагу онлайн. З цього всього і була проведена нарада. Вшанували пам'ять захисників України, які загинули, захищаючи її незалежність проти всієї нашої історії. Безумовно, найбільше уваги було до тих, хто загинув вже в цій україно-російській війні, а їх загинуло у нас 52 наших члена громади. Світла їм пам'ять за те, що вони зробили для нас, лубенців, і для нас, українців. Продовжуємо підтримати Збройні сили. Протягом останнього тижня або двох тижнів на території старостатів пройшли ярмарки, були зібрані кошти, і ці кошти з Литвяківської громади, Снітинської, з Хорошківської передані до Збройних сил України. По підготовці наших закладів до зими, знову ж таки, поки що ми виконуємо ті свої завдання, які поставили перед собою. Є певні складнощі в закупівлі дров для тих об'єктів, які на дровах, але тендер проходить. Сподіваюся, що протягом тижня він завершиться і ресурс, який необхідний, буде завезений по наших старостатах. А це ж стосується і установ бюджетних освіти, і охорони здоров'я. Допомагаємо нашій міській організації Червоного Хреста у забезпеченні підвезення гуманітарної допомоги і отримання її з міста Полтави. Ну, з того, що керівник цієї організації повідомив, у неї на черзі близько 700 чоловік, а може вже й більше на сьогодні, які записалися отримати допомогу, то ну, я думаю, що із тої кількості, яку ми отримуємо за сьогодні, ну, якась частина буде вже забезпечена. По підготовці Доріг. На цьому тижні працюємо на проспекті Володимирському. Ну і будемо далі рухатися по тих дорогах, які вважаємо, що вони критичні. Поки що ми говоримо тільки за дороги критичні. І там, де складність у роз'їзду, тобто перехрестя або пішохідні переходи. На інше коштів на сьогоднішній день катастрофічно не вистачає. В агропромисловому комплексі, ну, вже повністю завершили все, що пов'язано із ранніми зерновими, готуємо ґрунт до посіву озимих і, ну, набираємо і матеріалів, і пального для того, щоб вступити в осінній комплекс сільськогосподарських робіт. Працюємо з різними фондами, які на сьогоднішній день надають можливість агропромисловому комплексу отримати ну, пільгові кредити або ж гранти. Щодо вуличного освітлення. Ну, по-перше, з першого числа ми в період до комендантської години включимо вуличне освітлення по місту Лубни. Чому тут? Тому що під час повітряної тривоги по місту Лубни є можливість відключити вуличне освітлення. А в сільських населених пунктах вуличне освітлення включатися наразі поки що не буде. За період з початку війни у нашій громаді народилося 207 маленьких лубенців, 110 дівчатка і 97 хлопчиків. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!